Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Євангелії від Матвія, від Марка та від Луки ми з вами читаємо притчу про сіяча. І ось ми читаємо в 8 главі Євангелії від Луки з 11 віршика. Господь пояснює цю притчу. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. А що при дорозі? Це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. А що на камені? Це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробовування відступають. А що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. Але те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим і добрим серцем бережуть і приносять плід у терпінні. Дорогі браття та сестри, сіяч вийшов сіяти слово. І так добре нам мати відкрите та добре серце для Божого Слова. Бо коли Боже Слово буде сіятись на добру почву, на добрий ґрунт нашого серця, лише тоді ми будемо приносити плід в Царство Боже. Ми бачимо, як бувають різні ґрунти нашого серця, людського серця. Одні серця, знаєте, чують слово, але не приймають, не вірують. Другі не мають кореня і під час спокус забувають про Бога. А треті обтяжені клопотами. І їм, знаєте, не до виконання Божого Слова. Але ми маємо бути наслідниками, скажімо так, доброго серця, щоб наше серце було відкрите для Божого Слова, щоб ми з радістю, зі смиренням приймали Боже Слово і йшли потім його виконували. Як написано, бережуть і приносять плід у терпінні. Отже, маємо добрі серця по відношенню до Божого Слова. Чому ми сьогодні в цьому світі бачимо стільки зла? А тому, що люди, вони закрили своє серце для Божого Слова. Адже якби приймали би Боже Слово в своє серце, знаєте, були би відкритими для Бога та Його Слова, тоді би, знаєте, приносили добрий плід. Ми бачимо стільки зла сьогодні в світі, Чому? А тому що люди в своїй більшості вони не приймають Боже Слово, вони живуть кожен згідно своїх переконань, згідно своїх думок. Тому так важливо нам мати добре серце, щоби приймати Боже Слово в своє серце та приносити плід. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.